Як тільки ми з тобою почнемо працювати тиждень-два, ти знайдеш класну дівчину. І вона тобі сподобається. І вона буде прикольнішою, ніж та, яка була в тебе колишня.
Ти часом не пікапер? В тебе є зараз дівчина загалом? І що ти шукаєш? Секс чи відносини?
У мене є гарем. У мене просто така політика, що
Будь ласка, жіночко, ознайомтесь з статутом нашим
<laughs> сказав мені, що я його останній шанс, і що якщо в нього не вийде, то він закінчить життя самогубством.
тих людей, які до тебе йдуть. Тобто це, по суті, трансформація, перетворення в цікавого чувака для того, щоб потім сформувати відносини.
Відносини. І далі він може це робити, коли йому завгодно. Ти не хочеш її втратити, і тоді вже в неї з'являється простір для маніпуляцій.
В дівчат дуже багато маніпуляцій. В принципі, як в кожного з нас, тому що ми формуємося в соціумі, ми там пішли в дитячий садочок, в школу, ми вчимося взаємодіяти з людьми, і кожен з нас вчився якось досягати своїх цілей через якісь маніпуляції, там, одні, другі, треті, четверті. З якими найчастішими жіночими маніпуляціями ти стикаєшся?
Я, наприклад, для себе зрозумів, що я не дуже хочу стикатися з маніпуляціями жіночими, і у мене достатньо все так класно вибудовано, що по відношенню до мене дівчата маніпуляції не застосовують особливо.
О, серйозно?
Та.
Я з учнями.
Тому що
Можливо, таке, типу, як ти мені не дзвониш, значить ти мене не любиш. Тобі не потрібна і так далі, і так далі. Там. Або там хочеш отримати одне, а зроби для мене друге. Там.
у мене просто така політика, що
Будь ласка, жіночко, ознайомтесь з статутом нашим.
<laughs> ти для дівчини можеш бути цікавим якби з двох сторін. Перша сторона, ти їй цікавий як мужчина, як сексуальний об'єкт, цікавий як ресурс, як цінність якась в іншому. Тому, коли вже дівчина починає застосовувати маніпуляції якісь, то є висока ймовірність, що вона вже мене розглядає не так, як повинна, як сексуальний об'єкт. Тому що якщо я для неї сексуальний об'єкт, то ну, які там можуть бути маніпуляції? Я доміную, все на моїх правилах і всім все подобається, бо я знаю, що роблю. А якщо вже якісь маніпуляції зі сторони дівчини, то мене це не цікавить, я даю далі в таких випадках просто, привчаю їх до того, щоб такого не було. От. Але це може получатися лише в тому випадку, коли в тебе є броня <laughs> від цього. А броня в тебе може бути яка? Коли ти не залежний від якоїсь конкретної дівчини. Бо дівчина починає маніпулювати саме тоді, коли не розуміє, що ти від неї залежний, то її цінність для тебе висока, ти не хочеш її втратити, і тоді вже в неї з'являється простір для маніпуляції, є де розвернутися.
От, якщо вона розуміє, що я почну маніпулювати, він просто мене більше не покличе, ну тоді вона просто буде старатися бути максимально класною кисонькою для мене.
Слухай, в мене є запитання. Багато хто з дівчат, жінок, коли чують пікап, тренер з пікапу, вони це десь знецінюють. Тобто це одразу створює якийсь негативний стереотип, типу, оу, ти пікапер, ні-ні, не хочу мати з тобою нічого спільного, або навіть якщо ти знаєш когось, хто займається пікапом, це вже фу. Тобто цікавить, яка є позитивна сторона пікапу загалом.
Так склалося, що в суспільстві це стосується не тільки пікапу, а багатьох різних тем, судять всю тему по найгіршим її представникам. Що маю на увазі? Припустимо, є хлопець, він зацікавився пікапом, йому сподобалася ця тема, він там щось почитав в інтернеті, можливо, наштовхнувся на якісь матеріали, не до кінця адекватні, та й сам в цьому нічого не шарить. Але він вже себе, як мінімум, побачив, що можна підходити до дівчат і до них щось говорити. Отримав, так скажем, дозвіл <laughs> в інтернеті, що він може це робити. І починає це робити. І псує репутацію взагалі всій індустрії, тому що він робить це неадекватно, дівчата думають, що це всі хлопці такі, і він ще й гордо буде називати себе пікапером <laughs> або щось типу того. А що стосується тих чоловіків, які дійсно в цій темі експерти, то по ним ніколи ніхто не зможе навіть побачити, що вони пікапери. Так само вони можуть просто сприйматися як такий класний чувак, такий харизматичний, чи так легко з ним спілкуватися, чи він такий комунікабельний, якось так цікава особистість, знаєш, бо справжня гра там, де її не видно, розумієш?
А дівчата не помічають в тобі якоїсь такої незвичної поведінки, що ти, типу, такий одразу кльовий пацан, і вони такі не знають одразу. Ти часом не пікапер? Не буває такого?
Взагалі ділиться на дві категорії. Є такі дівчата, яких це навпаки ще більше зацікавлює, тому що вони розуміють, що це насправді піздець, який крутий чувак. Той, хто вчить інших, до якого звертаються, і вона бачить, що я себе класно веду, і це для неї навпаки як прояв моєї такої риси характеру, що я там вожак племені, що я веду за собою людей, що я лідер серед мужчин, що вони не просто слухають мене, а вони мені ще й платять гроші, і я їм змінюю життя. Да? Це дуже висока цінність для тих дівчат, які шарять. То більш поверхностного мислення, якісь ярлики вішає, да, то вони можуть навіть не докопатися до суті, а вже всередині заблокуватися від цього і подумати, ой, ні, мені краще туди не лізти. І це якраз таки будуть дівчата з більш низькою самооцінкою, які себе не вважають достатньо класними, тому що кожна дівчина по-любому розуміє, що якщо хлопець успішний звабник, оточений класними дівчатами, немає ніякої нужденності в дівчатах, а ізобілія у нього, то чим його зачепити, <laughs> Невідомо, да? І дівчина з не такою класною самооцінкою, просто не вірячи в себе, подумає, краще мені взагалі з ним не взаємодіяти, а то що вдруг зараз якісь емоції почну відчувати, а йому я нахер не буду потрібна.
Слухай, ти класно заговорив мене і, думаю, всіх глядачів, але мені все-таки цікаво, я думаю, більшості буде цікаво, тому що попереднє питання – позитивна сторона пікапу. Ми обговорили те, що багато людей сприймається як стереотип, в тому числі от в мене є таке, тому що коли чують, що я там проходив навчання по НЛП, всі думають, що одразу я майстер використання циганського гіпнозу, я одразу зробив так, що людина розділилась гола і побігла і так далі, і в більшості людей не розуміють, що таке насправді НЛП. Тут позитивна сторона пікапу, от тих людей, які приходять до тебе на навчання, або, наприклад, те, що ти робиш, та? Ти ж передаєш якусь цінність людям. В чому ця позитивна штука?
Це все сплошна позитивна штука. Ну, повністю все позитив. Що мається на увазі? А у людини одно...
Результат який? Результат пікапу. От навчання, яке проходять твої учні.
Мені часто признаються, що коли ми починаємо роботу, то це стає самим яскравим періодом в житті людини. Тому що дуже багато спілкування, дуже багато емоцій. І саме головне, що є результати позитивні від жінок, тому що я даю йому правильні методи, техніки, все контролюю, і ми досягаємо того, що дівчата реально на нього класно, позитивно реагують, і в нього з ним виходить переходити на наступні етапи, будувати відносини, і далі він може це робити, коли йому завгодно. У мене є свій телеграм-канал, де я розказую історії зваблення, де я ділюся різними крутими фрагментами, історіями з життя повчальними, і слухаючи ці підкасти, ви отримуєте оцей такий вайб правильний, да, і налаштовуєте себе на правильну хвилю.
Фішками.
Ну, мені часто пишуть, що мої підкасти реально допомагають правильно налаштовуватися, повірити в себе, зрозуміти багато важливих речей. І я вам рекомендую прослухати їх всі, і це вже буде дуже корисно для вас. І якщо є якісь питання, пишіть мені. Welcome, тут у нас велика тусовка класних прокачаних чоловіків. Це айтішники, підприємці, просто класні чоловіки різного віку, від там 18 років до 45 років. Всі прокачуються, спілкуються між собою, обмінюються досвідом. Прийшов якось до мене один хлопець, звернувся, і ми з ним почали говорити. Риторика в нього була така, що я вже довгий час пробую самостійно знайомитися, розвиваюся в цьому, в мене не виходить, я зробив там щось сотні-дві підходів точно, і нічого з цього толку в мене не вийшло. І я вам скажу так, цей хлопець був настільки в відчаї, що сказав мені, що я його останній шанс, і що якщо в нього не вийде, то він закінчить життя самогубством. Я став тією людиною, яка надихнула його знову до життя, яка зробила так, що в нього Дівчата з'явилися регулярний секс, в нього повністю життя трансформувалося. Він почав по-інакшому вдягатися, жити в іншому районі, в класній квартирі. Знайшов собі друзів з нашої тусовки чоловічої, моїх випускників. Регулярно знайомиться, має декілька коханок. Бачу його завжди усміхненим, щасливим і позитивним. От, хоча ми ніколи не можемо знати, які переживання в людей. Хтось може з цим змиритися і сказати, ну, в мене все окей, в принципі, у Ніколі, у Васі теж нема дівчат, нічого, може колись і буде. А когось це не влаштовує. У мене таких просто історій багато.
До речі, за ціль, те, тому що ти сказав, будувати відносини. З тих людей, там, які приходять до тебе на навчання, скільки відсотків хочуть там знайти, пройти навчання і зробити так, щоб просто знімати постійно дівчат, а скільки відсотків хочуть побудувати відносини?
Добре, цікаве питання, до речі. Теж багато є на цю тему різних, як по-українськи, блін, заблуждень, як буде по-українськи?
Хай йому граць.
<laughs> Ну, не заперечення, хибних, якби, уявлень.
Заперечень. Хибних уявлень.
Хибних уявлень, да.
Так.
Я зазвичай, коли хтось хоче до мене на коучинг, я проводжу таку розмову і попереджаю людину. Кажу, що дивись, друже, ти хочеш прокачатися, хочеш змінити своє життя, наповнити його класними дівчатами, трансформуватися. Да. Є в цьому всьому один невеликий ризик, який може бути по ходу, що нам завадить. І цей ризик – це те, що ти найближчим часом, як тільки ми з тобою почнемо працювати тиждень-два, ти знайдеш класну дівчину. І вона тобі сподобається. І вона буде прикольнішою, ніж та, яка була в тебе колишня. І вона буде ставитись до тебе краще, і ти прям кайфанеш. І тобі захочеться з нею лишитися. <laughs> Не захочеться далі продовжувати з іншими спілкуватися, зближатися і так далі.
Тобто можна рахувати, що кінцева ціль – це відносини все-таки знайти.
Буде дуже велика спокуса. От, і він може або на ній зупинитися і так і не прокачатися далі. Тому що одна справа – це зупинитися на першій же адекватній, класній, приємній дівчині і з нею почати відносини, а інша справа – це продовжити далі зближатися, продовжити далі знайомитися, цю дівчину, інших, зваблювати, можливо, бути в відносинах паралельно з ними декількома, дивитися, як це буде відбуватися, бути з ними чесним. Всі ці методи побудови гаремів і так далі я також даю своїм учням, але дехто, хто дуже, дуже хотів насправді відносин класних, вони це отримують і не стають.
Так в більшості учнів приходять за відносинами, чи в більшості хочуть побудувати гарем?
Багато хто хоче просто гарну дівчину.
Реально. От їм цього достатньо. Хоча на початку, типу, шляху в них є ентузіазм до розкішного життя, наповненого великою кількістю кайфових дівчат. Їм це хочеться прям. Але цей шлях не для кожної людини насправді, тому що він супроводжується великою кількістю стресу, по-любому тобі багато відмовляють і ще щось. Тому дуже <laughs> великий ризик, коли перед тобою є гарна дівчина, вона до тебе класно ставиться, така є якась закоханість з її сторони. Не хочеться якби переключатися на когось іншого, тому що він так про це мріяв і так це хотів. Все ж таки ті мої учні, які за рік часу, наприклад, не вступили в серйозні відносини, а були в такому активному пошуку, активних пригодах, то в них життя прям дуже сильно міняється. І це видно по всім сферам, і по фінансовій стороні, ну, все міняється абсолютно.
Я розумію просто свою думку, скажу стосовно того, тому що я бачу, наприклад, там люди, які були до навчання в тебе, та, коли ми там час від часу стикалися, бо я уявляю тих людей, які до тебе йдуть, тобто це, по суті, трансформація з скучного чувака з комплексами і з обмеженнями на перетворення в цікавого чувака, який робить багато дій, багато спроб, знає, що написати, знає, як говорити, як зацікавити, для того, щоб потім сформувати відносини. Получається, людина не знає, як говорити, як писати, як зацікавити, не знає, як себе позиціонувати правильно як чоловік, має якісь обмеження, що та ну не підійду, не познайомлюсь, тому що відмовить, та? Тому що чому вигідно не знайомитись? Тому що відчувати собі впевненість. Ти типу не знайомишся, ти відчуваєш собі впевненість, бо ти, якщо можеш підійти, твій мозок каже, а якщо вона скаже ні, ти що, очманів чи що? Але в мене от запитання до тебе досить таки провокативне, тому що хтось шукає відносини, хтось шукає секс. А в тебе є зараз дівчина загалом? І що ти шукаєш, секс чи відносини?
У мене є гарем. У мене є гарем з дівчат, які мене люблять.
Серйозно?
Та, ну,
Справжній гарем? Скільки дівчат?
<laughs> важко сказати точно. Більше 10.
Та ладно.
Реально.
Май совість, поділися з іншими.
Я ділюсь. <laughs>
Слухай, ну добре, в тебе бувають такі ситуації? Не буває конфліктів між ними?
Ні. Я коли їх знайомлю, то в них йде пристрасть одна до одної. І теж коннект іде.
Так що ти шукаєш, секс чи відносини?
Та я нічого не шукаю.
На даному етапі.
<laughs> Я шукаю учнів. <laughs> Я жартую. Відносини в мене з кожною з цих дівчат є свої. От. Вони, ці відносини, наповнені тим, що мені подобається Те ж саме, в принципі, що і в класичних. От за що люди люблять взагалі перебувати у відносинах? Тому що вони відчувають, що є людина, яка близька до них, що є якийсь з нею емоційний контакт, є тактильні приємні моменти, є спілкування, є секс однозначно. Це круто, на це люди підсідають, і це те, заради чого, типу, люди починають відносини, те, що кайфове. Є ще інакша сторона, певні обов'язки, які в відносинах ти на себе повинен брати, якщо ти в ексклюзивних відносинах з дівчиною один на один, а тим більше спільне проживання. А, звісно ж, все залежить від того, як ти вибудуєш цю ситуацію, можна так і вибудувати, що ти будеш на забезпеченні дівчини.
Я вже маю один прикол.
<laughs>
<laughs> Це типу заходиш до Андрія до хати, там так 10 фенів, знаєте, там 20 рушників лежить, куча прокладок, мільярд косметики, знаєш, хай йому грає, це гарем в мене, нічого не зможу зробити.
Зубних щіток. Зубних щіток багато. Такого немає, а от зубних щіток в мене дуже багато. У мене вдома десь, може, 15 зубних щіток, типа, різних. І дівчата собі відкривають, беруть і ставлять до мене в стакан.
Ну, а є в когось, що тобі найбільше подобається з тих всіх дівчат?
Знаєш, друже, це міняється. Міняється.
Змінюється постійно?
Змінюється постійно, да. От, здається, що от з цією дівчиною так вже класно, типу, я думаю, блін, ахуєть, от з нею, типу, да. А потім зустрічаюся з іншою, і з нею теж так само, типу. <laughs> Теж дуже класно. І, звісно, десь в глибині душі є ті, хто мені близькіші, з якими я довше, є тих, до яких в мене більше пристрасті йде, тому що вони новіші. <laughs> Да? Є...
Якийсь постійний потік, де тобі хтось рекрутер знаходить постійні вакансії, скидає тобі їх.
Ну, я
Це як кастинг Вудмана. <laughs>
просто регулярно знайомлюся. Регулярно знайомлюся з дівчатами, не прям так активно, як мої учні, але там декілька знайомств можу зробити там за день, коли гуляю, там, а може і менше. Ну, мені не треба багато знайомств, мені треба просто, щоб попалася класна дівчина.
І коли ти вже зупинишся?
Для чого?
Я не знаю. Лише дівчата, <laughs> лише дівчата іншим хлопцям.
<laughs> Та хватає, блін, хватає.
Жіночий пікап.
Угу.
Існує така штука? І чи ти стикався з жінками, які починали тебе пікапити?
Звісно. Звісно.
Серйозно? У Львові?
Постійно, постійно стикаюсь.
В чому різниця жіночого і чоловічого пікапу? Чи не різниці немає?
Ну, жіночий пікап дуже високоефективний, <laughs> ну, порівняно з чоловічим. Чоловіки зіштовхуються з великою купою відмов, а жінки, ну, не стикаються, вони отримують своє значно простіше. Я взагалі рекомендую тим, хто також має свої гареми або хоче мати, треба бути з дівчатами в ролі наставника. Не в ролі коханця, не в ролі хлопця, а в ролі наставника. Відкривати для них нові знання, нові бачення і також тему зваблення відкривати для них, але Саме для її бісексуальної сторони. А якщо вже дівчина в темі і використовує свій пікап по відношенню до чоловіків, тоді кого вона шукає? Вона шукає хлопця з високою цінністю. І вона сама вибирає, кого трахнути, як з ним познайомитись і так далі. І соблазняє, проявляє кроки. Тобто це дуже впевнена в собі дівчина, дуже сексуальна, як правило, і вона сама якби робить <laughs> кроки до зближення.
От деякі чуваки, знаєш, дуже переживають на рахунок грошей. Типу, ну, хтось є реалізований, хтось є нереалізований. Завжди знайдеться чувак, в якого якось більше бабла, да? Поки не дойде десь там до Коломойського, <laughs> чи до когось. Але фішка в тому, що це нормально. Типу, я от деяким молодим хлопцям пояснюю, знаєш, та, і треба тільки гроші, треба, я кажу, чувак, це нормально, якщо дівчині треба гроші. Тому що вона має бачити в тобі якийсь захист, типу, що ти можеш забезпечити її і в подальшому якийсь рід, якщо в них буде дитина і так далі. Вона не може, якщо є чувак з грошми і є чувак без грошей, то це трохи ризикована авантюра. Вона має бачити в тобі не тільки перспективу, але й конкретний якийсь результат. І я бачу, що багатьох жінок він запалює результат. Тобто вона бачить чувака, в якого є, получається, в якого є результат, це її драйвить. Тому що вона бачить, що чувак достігатор. І оцей рівень грошей, це дорівнює, типу, наскільки кльовий чувак. І воно десь так і є, що той чувак, який трохи більше заробляє, реалізований, він є сам, по-перше, більше впевнений, він є більше відкритий. І тому я пояснюю чувакам, чуваки, це нормально, коли жінка вибирає гроші, і вона вибирає цей щит фінансовий, тому що ви, по суті, заміняєте її, ну, це я так думаю, це не якась там, я не Спартак Субота. Я думаю, що ви, по суті, заміняєте і тата, та, тому що тато – це от такий от захист, це спина і так далі, він знає, які рішення приймати, він бере на себе відповідальність, він забезпечує сім'ю і так далі. А в деякій мірі роль дівчини – це замінити маму де-не-де, дати енергію, дати ресурс, створити атмосферу для цього ресурсу, десь підтримати. Тому ось така якось для мене, ну, це я собі дійшов до такого причинно-наслідкового зв'язку. Що стосується цього переконання, от ти зараз помічаєш, насправді це відіграє, цей критерій, він важливий в відносинах?
Взагалі, гроші треба інвестувати в першу чергу в себе, як в особистість. Да? Ти краще інвестуй гроші в себе, в те, як ти виглядаєш, в те, як ти спілкуєшся, в свої якісь внутрішні якості, якщо є можливість прокачатися, і продовжуй інвестувати в себе, а не в дівчат. <laughs> От я так вважаю, що для зваблення не треба інвестицій в дівчину. Для відносин треба. От, особливо для ексклюзивних відносин один на один маєш в якійсь мірі брати на себе відповідальність. Але знову ж таки, в залежності від того, як вибудуєш. Так в суспільстві склалося, що прийнято, що чоловіки більше інвестують і Турбуються про жінок. Я проти цього нічого не маю.
Ну, якщо це вже твоя жінка.
Да, якщо ти хочеш це робити, якщо тобі приємно це робити, але знову ж таки важлива твоя мотивація. Якщо ти це робиш, тому що тобі хочеться і тобі це приносить задоволення, це одне. Інше, якщо ти це робиш, тому що треба, чи боїшся, що вона від тебе віддалиться, якщо ти цього не будеш робити, от, тоді, звісно ж, це не та мотивація, і дійсно вона від тебе все одно віддалиться, якщо ти цього навіть будеш робити, тільки тобі буде ще больніше від того, тому що ти вже чим більше вклав, тим більше цінність в дівчині відчуваєш. Є конкретна прокачка в звабленні жінок, а є конкретна прокачка в бізнесі. Вони ніяк не перетинаються. От тобі відповідь на питання, чому, типа, люди на крутих тачках, на що ти їм потрібен, типа, де вони і так собі можуть все намотити, дівчонки самі пригають в їхню круту тачку. Купіть собі тачку, перевірте, візьміть в оренду, приїдьте в центр, станьте на парковку, відкрийте двері, чекайте.
От щодо відносин з самореалізованими жінками і нереалізованими, хто тебе більше пре, хто тебе більше запалює, хто тобі більш цікавіший?
Якщо вже так, то жінці простіше реалізуватися, ніж чоловікові. Ну, я так вважаю. Ти, до речі, як вважаєш?
Я думаю, що не просто. Бо в моєму оточенні просто багато, багато, от вони якраз страждають від цього, розумієш?
Не просто? Якщо дівчина ще й красива, давай красиву візьмемо.
Є красиві дівчата, яких куча хлопців пише. На одну красиву дівчину пише 10 хлопців, 6 неадекватів з аля, типу, ау, алло, де ти пропала, блядь, пішла нахуй.
Продай свої труси. <laughs>
Інші там 2 плюс-мінус такі ще неадеквати, знаєш, там привіт, пока. 2 ще плюс-мінус, які там в вічному очікуванні. І інколи вони знаходять хлопця, хлопець її повністю забезпечив, вона розслабляється. Потім хлопець пропав, вони ще в іншу дівчину. Вже 2-3 роки пройшло, вона себе ще толком не знайшла. І є такі дівчата, які там вже так до 30 погралися в такі відносини, де там кожні постійно букети квітів. Я спілкувався з такими дівчатами. Букети квітів потім йдуть, йдуть, а того чувака, який от дасть їй любов, дасть енергію і взаємодію, в неї немає. І це, по суті, просто те, як...
Угу. От таким треба стати. Не тим, хто квіти дарує, а тим, хто енергію дарує, хто емоції дарує.
А ти хто бере? <laughs> Все-таки, які тебе більш дівчата пруть?
Їй подобається от конкретно я, те, як ми проводимо час, секс і спілкування. І якщо ще вона реалізована, крім того всього, ну це круто, типу, блін, офігенно. Ну, але, як правило, вона вже мала би бути трошки старшою, якщо вона вже така прям реалізована.
Яка найстарша дівчина в тебе була? Жінка?
В житті?
Ну та, з якою в тебе були якісь відносини або секс?
Ну, десь 45, напевно.
45?
Так. Десь так.
І як?
Цікаво. По-своєму цікаво. Знаєте, це якраз
Це ти попав в її гарем, чи вона в твій? <laughs>
вона мій. От, старші жінки реалізовані. Це, звісно, класно, але прикольно це, коли ти сам по собі реалізований, розумієш? Я ж, типу, не альфонс, не шукаю там гроші. Мене приваблює сама енергетика жінки, сама поведінка, якийсь темперамент, спілкування, мої власні емоції. Да? І якщо... Ну, я не так сильно дивлюсь на реалізацію. Звісно ж, вона має мати гроші, типу, на себе, на все решта. От. Ну, є дівчата, які до мене приїжджають на власних машинах, типу, з гарему. Є ті, хто не має навіть зараз роботи в пошуках. Але тим не менше, мені, ну, без різниці. Головне, щоб кайфово було. Ні, ну, наприклад, та, в кого бізнес, я їй допомагаю. Ми, типу, там, наприклад, за сніданком обговорюємо якісь її бізнесові теми, я вникаю, кажу їй там, от, прикинь, таку ще рекламу можна запустити, типу, вона каже, о, да, блін, класно, дякую, типу, і там наступного разу розказує мені, що в неї там по бізнесу пішло, типу, я їй там розказую, що в мене пішло, тобто ми такі теми, з кимось зовсім інакші теми. Це в цьому і прекрасність того, що з кожною дівчиною по-своєму і нічого так не набридає і не приїдається.